Так, тут у нас дуже круті такі листочки готують, прикольні. Зараз і ми такі з'їмо. Це тісто, типу млинця, чи не знаю, шаурму, не знаю, чим порівняти, яке запікають. Можуть запекти креветки, можуть запекти кальмари, що завгодно, можуть запекти м'ясо, тунець, наприклад. І, до речі, ми на ринку, і в них все одно, бачите, є рейтинги TripAdvisor, Google Maps, тобто все одно це такі локації досить популярні. Це все дуже класно, але подивіться ближче, чому мені креветки всередину засунули з панцирем. Тобто я зараз буду так нормально їх хрустіти. <laughs> Треба було щось брати без панциря. Смачно. От я не додавала соуси, але можна було. Дають на вибір солодкий або гострий соус. Я не вибирала, бо хотіла відчути, що це за смак оригінальний.